Е, ага.
Більш активні.
Е, ну, е, кожен, е, кожен робить те, що він може. Я е, цим займаюся помимо моєї основної роботи. Я працюю, щоб заробляти гроші і годувати свою сім'ю і таке інше. Це, що я написав книжку, це вільне від роботи час, як кажуть. Тому ж займатися ще політичною діяльністю. У мене є е, сім інтернетних сторінок, е, на яких е, е, я проповідую трипільську культуру, Голодомор, українські книжки і о, оці свої теорії. Тобто я роблю те, що в моїх силах. Але відносно політичного процесу, то я е, скажу, що е, діаспора не така е, нейтральна, е, в неї немає багато можливостей. І ви абсолютно правильно сказали, чому не дають подвійного громадянства. Тому що та влада, яка була Кучма і таке інше, вони боялися дати подвійне громадянство, тому що був би дуже великий вплив діаспори на е, політичний процес в Україні, і вони не були готові до того, навіть зараз ще не готові. Але це прийде. Ми станемо будувати Україну і український етнос і культуру разом. І воно йде до цього. Від цього не, не можна відійти, тому що ці процеси, як я сказав, вони є розвитком культурним, культурний процес розвитку. Якщо наш етнос, Бог дав йому вижити, то він виживе глобально. Тільки так. На, на території він може також вижити, але в нього набагато більше шансів вижити глобально. І не тільки українського, також у всіх етносів Європи, як було попереднє запитання, французи можуть вижити тільки глобально. В Іспанії там народжуваність така, що якщо е, взяти тільки одну територію Іспанії, то через два покоління ні одного іспанця не буде, вимирає, немає народжуваності. Але якщо взяти іспанців в усьому світу, то картина зовсім змінюється. Вони виживуть, тому що їх в усьому світі дуже багато. Їх зменшиться на території Іспанії, але якщо світове єднання іспанців взяти, і це той шлях виживання європейських етносів, який я, значить, е, е, ну, проповідую, розказав про нього. От. І подвійне громадянство обов'язково потрібне, і не тільки, і карта українця, щоб українці відчували себе, і таке інше. Ці процеси йдуть. І, і я вже чув, що йде розмова в Верховній Раді про те, щоб дати подвійне громадянство діаспорцям. Я не знаю, чи я десь бачив новини про це. Чи буде воно проголошено, чи ні, скоріше всього, після виборів. Зараз не, про це не буде мови. Так, ще є якісь запитання у кого? Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а не вважаєте ви, що саме ці діаспорці, які виїжджають і стають етно, ну, глобальними етнографічними державами, самі розвалюють нашу Україну?
Угу.
Чому ви не залишаєтесь в Україні і не робите те, що повинні робити в Україні? Ви самі роз...
Гарне питання. Ні, це...
Ви ж самі роз...
Так.
Ну як, ми самі розрушаємо те, що було створено нашими, ну, Предками, так, і ми все-таки свідомі українці. І виїжджаємо за кордон.
Я, я розумію, я розумію, це дуже, дуже гарне запитання і абсолютно правильне. І, і дуже часто мене питають, чому ти не повертаєшся, чому ти, якби всі українці вернулися в Україну і таке інше. Я почав з того, що людина живе заради свого щастя. Так? І е, якщо ти маєш... І чому, чому в першу чергу люди зараз е, в Італії, в Іспанії, таке інше українці їдуть за роботою? Тобто глобальність економіки розкидає українців в пошуках е, виживання, їди, е, шматка хліба, треба десь працювати, немає роботи, їдуть за кордон.
Шматка хліба, шматка хліба.
А коли вони туди попадають, вони починають там обживатися, діти йдуть в школу, е, е, життя бере своє, тобто людина там е, пускає корені. І повернутися назад буває важче, набагато важче, ніж продовжувати жити там. Але набагато легше жити там і залишатися українцем. Оці е, е, інтернети і е, спілкування е, сучасне е, дає можливість е, продовжувати залишатися українцем в діаспорі. І це я кажу, що це натуральніший спосіб розвитку, який е, е, продовжується і буде. А повернення, не чекайте, це можна мріяти, не повернуться, тому що ті, які в Канаді, вони добре живуть, але вони хочуть бути українцями. В цьому суть. Духовність тут. Тут не матеріальне, а духовність. Залишаючись українцем в Канаді і підтримуючи зв'язки з українцем, такий українець корисніший для України, ніж він би повернувся сюди. Тому що він може бути е, елементом контакту для бізнесу, який в Україні. Він може е, е, бути зв'язком, він може е, робити добре для України там навіть більше, ніж будучи тут. Е, оце треба від цього відійти, розумієте? Ми стаємо глобальними і е, треба розуміти це питання як духовне, а не матеріально. Е, е, люди будуть розкидані і вони не повернуться із-за матеріальних і таких чисто власних сімейних обставин. Я не можу повернутися, тому що діти всі вже ростуть там, і внуки. Так. Я слухаю вас.
Націоналізм – це любов до нації, це її підняття з низького рівня на більш високий.
Угу. Так.
Коли ви від'їжджаєте, ви піднімаєте іншу націю, іншу ем, економіку іншої країни.
Так.
Е, тобто ін- робите більш сприятливі умови для життя іншим націям. Е, в той час, коли потребує саме наша нація цього.
Так.
Е, ну от чому ви вважаєте, що людина щастя не може знайти тут? Адже для неї буде краще, коли її е, рідні люди е, будуть більш щасливіші від цього.
Правильно.
Якщо вона любить націю, то вона ж бу- е, буде щаслива від цього.
Абсолютно правильно. Е, е, я зрозумів питання, значить,
Ну, розкажіть, коли ви виїхали. Я не думаю, що це недавно було.
е, ну, е, так, ви, ви е, виїхали так, от е, пані Людмила хоче, щоб е, трошки в своє оправдання, <laughs> коли я виїхав. Коли я виїхав, України ще не було. Це було в сімдесят шостому році, і я жив навіть не в Україні, я жив в Москві.
Радянський,
Тобто я виїхав з Москви, а не, а не з України.
Радянський Союз тоді ще.
Радянський Союз був. Тобто я не, не покинув Україну, я покинув Радянський Союз. І, і навіть не з України, а з Російської Федерації. Тобто в цьому плані, тоді я зовсім іншою людиною був, я змінився, коли Україна стала незалежною. Але відповідаючи на ваше питання, це е, дуже зрозуміле запитання і важливе. А, так, е, чи потрібно жертвувати своїм життям заради України? Це фактично, ви так ставите питання. Зробити Україну щасливою, пожертвувати, віддати себе в жертву, віддати все для неї. Е, я, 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 я спеціально таке, так з цього починаю. А людина живе заради свого персонального щастя. Це не значить, що ми повинні бути нещасними, спасаючи наш етнос. Ми повинні спасати свій етнос з радістю, з натхненням, з піднесенням і бути при цьому щасливими. А е, якщо матеріальні обставини життя не дозволяють тобі бути е, в цій, е, е, мож, е, ну, бути щасливим, і е, ти повинен жертвувати і життям сім'ї, і дітей, і таке інше, чи це розумно? Ні, людина на таке просто по природі своїй не йде. Вона йде на те, вона хоче жити, бути щасливою і забезпеченою. Але вона також є духовною е, твариною. І е, для духовності їй потрібна нація, тому що без нації вона також не може бути щасливою. І творчість її е, іде від тої духовності е, національної і етнічної, яка, в якій вона виросла, вик, викохалась і е, в тій культурі, яка дала їй е, її сутність.
А що вас спонукало виїхати? Мабуть, духовна несвобода чи що саме?
А, ну, то питання вже давнє. Це було е, в той час неможливо було е, жити ніяким <laughs> життям духовним або е, навіть.
При Брежнєву, да?
Це було при, при Брежнєву і політична дуже обставини. Тобто я не вірив в те, що ця країна може дати мені життя. Я працював як інженер, рахував копійки від зарплати до зарплати. На... Жінка працювала, і я. І ми, я пам'ятаю, треба, пішки ходив в зупинку, щоб не витратити п'ять копійок на автобус, зекономити. Тобто життя було таке. І це якраз приклад того, що розкидає економічні потреби, вони також політична незгода з системою в той І ніколи не думав, що вона розпадеться. Радянський Союз був дуже міцним в той час.
Тобто тікали.